Українські військові щодня виконують найскладніші завдання на фронті, знищують окупанта попри все та здобувають захист для нашої держави і людей, за що їм низький уклін та вдячність. Ну а ми розпочинаємо. В етері Кременчуцькі новини. Про головне дивіться у нашій програмі. Молитва, сльози і жива пам'ять. У Кременчуці провели в останню путь Віктора Шаповала, героя, який загинув першого лютого на Донеччині, згадують як мужнього воїна, вірного сина України і люблячого батька. Світла пам'ять та вічна шана захиснику.
У кожного янгола є ім'я. Тепер серед небесного воїнства кременчужанин Віктор Шаповал. У стінах Свято-Миколаївського собору сьогодні відбулося прощання із мужнім захисником, який загинув першого лютого на Донеччині. Його серце зупинилося в бою за рідну землю, за наше майбутнє, за тишу в кожному домі.
Шаповал Віктор Олегович, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався П Т У номер двадцять два, працював на Кредмаші. Загинув першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
На підприємстві ПРАТ «Кредмаш», де Віктор працював у мирному житті, його знали як сумлінного працівника, відповідального колегу та добру людину. Коли він потрапив на фронт, колектив не залишився осторонь. Товариші по роботі організовували збір коштів на підтримку Збройних сил України, допомагали захисникам, які стали рідними не лише за духом, а й за вчинками.
Він працював у нас слюсарем в ремонтно-механічному цеху. Пропрацював він біля десяти років на підприємстві. Він був добрим, хорошим товаришем. Коли його просили якусь допомогу, він завжди цю допомогу виконував. Керівництво підрозділу теж до нього відгукується добре.
Шлях Віктора – це шлях хоробрих, тих, хто не ховався, а тримався, хто вірив, хто боровся, хто до останнього подиху залишався людиною. І навіть коли тіло його спочине у рідній землі, душа продовжить нести варту з небес. Вічна шана та доземний уклін герою Віктору Шаповалу. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Коли звичайних засобів недостатньо, на передову виходять інженерні рішення нового покоління. Українські військові отримали безпілотний авіаційний комплекс, який уже показав себе у реальних умовах і довів – без технологій на фронті аж ніяк. Увага на екран.
Авіаційний безпілотний комплекс «Мрія чотири п'ять нуль» – це сучасна відповідь на нові виклики фронту. Наземна станція керування, обладнання для обслуговування, нічні та денні камери, антенні комплекси і ретранслятори – усе це входить в комплект «Мрії». Саме таке обладнання передали військовим від Кременчуцької громади.
Ці апарати вдосконалені з урахуванням побажань хлопців, з урахуванням досвіду їх практичного використання і дозволять ще більш ефективно вражати ворожі цілі.
Я думаю, що підтримка Кременчука дуже вагома, і після перемоги ми обов'язково розкажемо, хто і як використовував її задля перемоги над ворогом.
Ця система розроблена українськими інженерами. Вона дозволяє нашим бійцям виявляти і вражати ворожі цілі на відстані. Мрія чотири п'ять нуль обладнана системою автодоведення. Працює навіть під впливом РЕБ. Борт доходить до цілі автоматично.
Ці комплекси дуже важливі для ураження дальніх цілей. Ми дуже дякуємо Кременчуцькій міській раді та громаді. За нами буде перемога. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам.
У зоні бойових дій «Мрія чотири п'ять нуль» довела свою ефективність. Від розвідки позицій ворога до наведення артилерії із високою точністю. Здатність комплексу працювати в складних умовах робить його одним із ключових інструментів сучасної війни. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Служба відновлення та розвитку інфраструктури продовжує ремонт доріг у Кременчуцькому районі. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
У Кременчуцькому районі тривають масштабні ремонтні роботи на важливих автошляхах, які з'єднують центральну Україну зі столицею. Йдеться про дороги Т сімнадцять шістнадцять Кременчук-Хорол і Н нуль вісім Бориспіль-Кременчук-Дніпро-Запоріжжя-Маріуполь. Нагадаємо, що вже неодноразово народний депутат України Юрій Шаповалов порушував питання ремонту саме цих доріг перед Державним агентством відновлення та розвитку інфраструктури України. І вже зараз ми бачимо результат. Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук народний обранець, шляховики активно працюють поблизу сіл Гориславці, Садки і Кам'яні Потоки. Виконується аварійний ямковий ремонт, ліквідовується пошкодження покриття, а на окремих ділянках укладається новий асфальт великими картами.
Зараз е, працюємо на дорозі Т сімнадцять шістнадцять, е, кілометр вісімдесят один плюс п'ятсот, десь приблизно так. І е, зараз ми під велику під асфальтову укладчик укладаємо асфальтобетон. Тобто це великі карти, їх приблизно на цій ділянці вісім тисяч чотириста. І тисяча шістсот метрів квадратних це буде в нас під маленький ямочний ремонт. Зараз у нас також проводяться на Н нуль вісім, правий берег Дніпра, теж мелкий ямочний ремонт в селах Садки і Кам'яні Потоки.
На даний момент ці дороги мають значні пошкодження покриття і потребують капітального ремонту, який заплановано здійснити після завершення війни. Крім того, народний обранець поставив перед службою відновлення завдання – зробити важливі для держави транспортні магістралі проїзними, забезпечивши надійну логістику. Це рішення є важливим кроком не лише з технічної точки зору, а й з боку відповідальності перед громадянами, які щоденно потребують безпечного та ефективного транспортного сполучення між містами. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Бізнесмен, якого не судять, фігурант десятків кримінальних проваджень, який досі вільно живе за кордоном із яхтами, адвокатами і активами, що продовжують працювати на нього. Про те, як працює система недоторканності щодо олігарха-зрадника Костянтина Жеваго, наш наступний матеріал.
Костянтин Жеваго – це не просто олігарх, який зрадив Україну. Це система, яка десятиліттями демонструє, як в Україні можна купити час, мовчання і навіть слідство. Його бізнес-імперія охоплює десятки країн, сотні компаній, тисячі впливів. Банк, завод, суд, офшор, рішала, адвокат, суддя, охоронець, Феррарі. Його імперія – це гідра з головами у Лондоні, Дубаї, Полтаві, Куршавелі та Кременчуці. І попри десятки кримінальних проваджень, мільярдні збитки державі та санкції, Костянтин Жеваго досі на волі. Відпочиває за кордоном і не хвилюється за можливе покарання. Все почалось у дві тисячі другому році, коли компанія «Феррекспо» підконтрольна Жеваго взяла під контроль понад сорок відсотків акцій Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. У дві тисячі двадцять третьому році НАБУ затримало голову Верховного суду Всеволода Князєва на хабарів два і сім мільйона доларів. Посередник – адвокат Олег Горецький. Пішов на угоду зі слідством та здав Жеваго, вказавши на його інтереси. Але олігарх вкотре залишився осторонь, на волі, без обвинувачення, в еміграції. Біглий зрадник України замішаний і у банківській афері на сто тринадцять мільйонів доларів. Через банк «Фінанси та кредит» було реалізовано фінансову схему, за якою кошти передавалися іноземним компаніям, фактично підконтрольним структурам Жеваго. Поручителем у цих угодах залишався сам банк, а кошти безслідно зникали. Тоді звичайні люди, зокрема і кременчужани, залишились без грошей. Ці мільйони просто розчинились в офшорах. У дві тисячі дев'ятнадцятому році бізнесмена оголосили в міжнародний розшук. У дві тисячі двадцять четвертому році нові підозри. Але станом на середину дві тисячі двадцять п'ятого Жеваго досі вільна людина. Жодного вироку, жодної конфіскації в повному обсязі. А як вам історія про один і чотири мільярда гривень неповернутих кредитів? Схема була проста. Фіктивні договори, відсутність застави, численні додаткові угоди. Через компанії, пов'язані з Жеваго, із банку «Фінанси та кредит» виводились сотні мільйонів гривень. Ці кошти так і не повернули. У дві тисячі п'ятнадцятому році банк «Фінанси та кредит» визнали неплатоспроможним. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб оцінив збитки у сорок шість мільярдів гривень. У дві тисячі двадцять третьому році фонд подав цивільний позов проти Жеваго. Результат – часткові арешти активів, жодної компенсації.
Після банкрутства заводу «Росава» Жеваго через своїх колишніх партнерів намагався повернути контроль над підприємством. У справі з'являються імена давніх фінансових соратників – Березовенко, Прилепко, Артеменко, Похилько, Борисенко. В результаті судові маніпуляції, апеляції, тяганина. Класика. Справу назвали процесуальним тероризмом. Є і історія з невиконанням оборонного замовлення. У дві тисячі дев'ятнадцятому році «АвтоКрАЗ», частина групи «Жеваго», не виконав державне замовлення Міноборони. Було нараховано штраф у шість і п'ять мільйонів гривень. У дві тисячі двадцять другому році підприємство націоналізували через виявлені поставки продукції в Росію до дві тисячі двадцять другого року. Тільки вдумайтесь, кременчуцьке підприємство за наказом Жеваго постачало продукції до країни-агресора навіть тоді, коли агресія вже тривала. І це не поодинокі випадки, а системна співпраця. У дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять п'ятому роках БЕБ виявило, що Полтавський та Єристівський ге зе ка системно занижували прибутки та ухилялися від податків. В результаті маємо заарештовані майно і рахунки компаній, двісті дев'яносто один мільйон гривень готівки, понад шість тисяч сімсот квадратних метрів нерухомості у центрі Києва. Але жодних конкретних вироків. У дві тисячі двадцять п'ятому році ер ен бе о вводить персональні санкції проти Жеваго. Президент підписує відповідний указ. Арешт накладається на яхту, вертоліт, корпоративні права, фармацевтичний бізнес «Артеріум», який готується до продажу на аукціон. Що робить у відповідь Жеваго? Звичайно, заяву про політичне переслідування і готує судові позови в міжнародних інстанціях. Заслуговує на увагу структура ТОВ «Сучасна комерційна нерухомість», пов'язана з Дмитром Березовенком, соратником Жеваго з часів банку. Компанія виграє тендери, скуповує спиртзаводи по Україні. Це непомітна, але потужна лінія оборони імперії, яка формально не належить Жеваго, але продовжує його справу. Кременчук був і залишається ключовим тилом імперії Жеваго. Олігарх, немов ляльковод, управляє своїми пішаками, які роками займають теплі посади або виграють тендери, є депутатами або представниками ЗМІ, які ніколи не згадували ім'я Жеваго в негативному ключі. Саме в Кременчуці досі працюють ті самі фінансові консультанти та адміністратори активів, які забезпечують стабільність залишків його імперії. Для них Жеваго не втікач, не зрадник, а роботодавець, бо гроші ж не мають запаху. Історія Жеваго – тест на спроможність держави. Справи відкриті, майно арештоване, санкції введено. Але де ж вирок? Жеваго вільний, а система, яку він створив, досі працює. Гучні прізвища залишаються недоторканими, а кожне розслідування, яке завершується без результату, стає черговим кроком до нової схеми, нового адвоката, нової яхти. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Цивільно-військове співробітництво – це напрямок діяльності Зе Ес У, який забезпечує взаємодію між військовими структурами та цивільним населенням, органами влади та гуманітарними організаціями. Під час повномасштабної війни таке співробітництво стало ключовим елементом у збереженні життя мирних жителів, відновленні пошкоджених об'єктів, підтримці бойового духу військових та родин загиблих героїв.
Там, де війна, гинуть не лише солдати. Страждає кожен, хто опинився поруч. Але між армією і народом є ті, хто тримає міст. Це цивільно-військове співробітництво, структура, сформована за стандартами НАТО у Збройних силах України.
Нинішня війна навчила цивільно-військове співробітництво працювати на своїй території та частково розширити традиційні обов'язки, наприклад, моніторинг обстановки в районах відповідальності, ввірених підрозділах у межах зони ведення бойових дій, організацію обміну полоненими та забезпечення мінімізації впливу воєнних дій на цивільне населення, запобігання втрат цивільного населення, його підтримка, супровід і евакуація.
Крім моніторингу обстановки в районах ведення бойових дій, організації обміну полоненими, їх робота спрямована ще й на допомогу сім'ям військовослужбовців, які постраждали від війни. Безвісті зниклі, полонені, загиблі – категорія, якими безпосередньо займається цивільно-військове співробітництво. Днями для діток загиблих та безвісті зниклих військовослужбовців побратими з реактивної артилерійської бригади влаштували невеличке свято з розвагами та подарунками.
Дорогі хлопці, ну, по-перше, хочу привітати вас з тим, що почалось літо. І тому сьогодні ми для вас підготували таке невеличке свято. Щоб воно було таке більш енергійним, більш колоритним, ми запросили сюди одного персонажа, який хотів з вами познайомитися, ну і трошки, як то молодь каже, потусить. Потусим трошки разом з ним.
Спонсорами заходу також стали компанія «Лукас» та торгівельна мережа «Маркетопт». Зі словами привітань та благословіння Божого на добрі справи звернувся до присутніх військовий капелан отець Владислав.
В цей день я хочу закликати Боже благословіння на чудовий відпочинок наших дітей, наших берегинь, наших рідних і близьких, які приходять у відпустку заслужену, да, щоб вони набрались сили. Попереду у нас ще велика боротьба. Хай цей день буде початком вашого благословенного відпочинку. Хай ангели-охоронці завжди перебувають з вами, з нами, з нашою країною. Хай милосердний Господь дарує нам справедливий мир.
Отже, цивільно-військове співробітництво – це надважлива ланка, яка об'єднує силу армії з потенціалом суспільства.
Ми щодня відкриті до співпраці та завжди раді будь-яким питанням, завжди раді надати необхідну соціальну допомогу та підтримку. Прямуємо разом до беззаперечної української перемоги, адже після її здобуття саме нашими спільними зусиллями Україну буде відновлено.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Передача досвіду. Саме з такою метою сьогодні відбулася зустріч між випускниками та учнями дев'ятих класів Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь». Як це було, розкажемо далі.
Сьогодні випускники Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь» поділилися з учнями дев'ятих класів своїми успіхами та досвідом, який здобули під час роботи в межах всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України.
Цьогоріч випускаємо таку еліту нашого навчального закладу, бо не побоюсь сказати цього слова, оскільки дійсно це переможці всеукраїнського етапу, це сім таких зірочок, які на сьогодні у нас є. І хотілося б ту любов до наукової дослідницької роботи передати і маленьким нашим учням, які на сьогодні у дев'ятому класі. Тому запалити той вогонь манівського руху саме серед таких учнів, оскільки розуміємо, що перспектива навчального закладу ще закладається от зараз в цей момент.
Кожний, хто став частиною Малої академії наук України, має власну історію, свій шлях, який загартував його як особистість.
МАН почався із десятого класу, коли я взяв участь у написанні дослідницької роботи по темі психологія. Це був дуже важливий досвід, це був дуже цікавий досвід, який, скажімо, відкрив мені двері до Всеукраїнської олімпіади з філософії. Я розповідав про свій шлях, зокрема в ній, і я отримав честь представляти Україну на міжнародній арені серед, скажімо, найкращої молоді світу.
Перемога над страхом та невпевненістю у власних силах – ось що дозволило кременчуцькій молоді здобути такі високі результати.
Мій досвід в МАНі почався ще в дев'ятому класі, і все почалося з секції з журналістики, і в одинадцятому класі теж продовжилось. В дев'ятому класі це було справді страшно. Це було такий дитячий страх, напевно, дорослого життя, те, що ти вже в дев'ятому класі ти можеш почати вже писати наукові роботи на таку велику тему, на таку серйозну тему, але й великий стимул далі вчитися.
Інколи участь у Малій академії наук не залишається непоміченою і організаціями. Як от, до прикладу, кримсько-татарська громадська організація «Алєм», яка нагородила Софію Єрмакову та Олександру Макуху за їхню роботу у сфері кримсько-татарської гуманітаристики.
Коли ми поспілкувалися з пані Есмою, ми писали наукову роботу, ми описували їх діяльність, ми навіть, чесно кажу, не думали, що таке можливо.
Якраз напередодні е, останнього дзвоника зателефонувала пані Есма і сказала, що до нас вислала нам невеличкий подарунок. І це подарунок у вигляді, дівчата, прошу, покажіть, будь ласка, це, це такі собі подяки від громадської організації за їх роботу.
В межах заходу випускники побажали тим, хто перейме їхню естафету в МАН, не боятися труднощів і рухатися уперед.
Я би хотів їм побажати відсутності того страху, що був у мене свого часу, відсутності тої невпевненості в собі.
Україна повинна виростити собі націю, розумну націю, розумних дітей, тож МАН надає таку можливість, що ми зростали інтелектуальними дітьми, тож знання – це сила.
Хочу побажати найперше за все, щоб ви ніколи не здавалися, навіть коли вже здаватиметься, що це вже край, кінець. Треба надіятися до кінця, вірити в свої сили до кінця. Також проявляти себе.
Загалом на заході були присутні шість переможців всеукраїнського рівня МАН. Такі наукові гостини дозволяють залучити підростаюче покоління до участі у Малій академії наук. Також у зв'язку з випуском одинадцятих класів Кременчуцький ліцей номер чотири Кремінь запрошує на навчання учнів гімназій, які цього року обирають профільний навчальний заклад. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Днями на льодовій арені «Айсберг» відбувся турнір «Кремінь Кап» серед дітей дві тисячі одинадцятого року народження. Про те, хто здобув перемогу, вже за мить.
Цими вихідними льодова арена «Айсберг» у Кременчуці стала епіцентром справжніх хокейних баталій. Завершальний етап турніру «Кремінь-Кап» серед дітей дві тисячі одинадцятого року народження зібрав найсильніші юнацькі команди, які подарували глядачам море емоцій та спортивного драйву.
Сьогодні у нас відбувається Кубок Кременчуга, Кремінь Кап, закінчення сезону. Зараз присутні чотири команди, дві команди з Дніпра і дві команди з Кременчука.
Турнір, що традиційно завершує сезон, знову підтвердив свій статус головної події весняного юнацького хокею. На льоду не було жодних компромісів, лише боротьба, швидкість, характер і шалене бажання перемогти. Переможцями турніру стали хокеїсти команди «Дніпро-А», які впродовж усього змагання демонстрували злагоджену командну гру та справжній спортивний дух. У фіналі вони зуміли вирвати перемогу у наднапруженому матчі, де доля кожної шайби вирішувалась буквально на лезі ковзанів. Срібні медалі дістались команді «Кременчук-один», а бронзу здобула команда гостей «Дніпро-Б». Турнір запам'ятався не лише результатами, а й неймовірною атмосферою на льоду. Емоції гравців, напружені моменти в кожному матчі, рішучість і жага до перемоги. Кремінь-Кап вкотре підтвердив, що юний хокей в Кременчуці розвивається і дарує справжнє спортивне видовище. Вітаємо переможців і дякуємо всім командам за яскраву гру. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Подробиці фінального матчу між «Локомотивом» та «Будівельником», який відбувся вихідними у Кременчуці, дізнавайтесь у нашому наступному матеріалі.
Вихідними у нашому місті футбольний клуб «Будівельник» зустрівся на Кремінь-арені з футбольним клубом «Локомотив» у рамках Кубку Полтавської області з футболу двадцять двадцять п'ять. Вже у першому таймі футболісти «Будівельника» впевнено взяли гру під свій контроль і відкрили рахунок, змусивши усіх затамувати подих. А у другій половині матчу, не знижуючи темпу, жовті додали ще один гол у скарбничку перемоги. Матч видався динамічним, напруженим та по-справжньому видовищним. Жорсткі моменти та швидкі контратаки, емоції вирували як на полі, так і на трибунах. Обидві команди боролися до останнього, та все ж фінальний рахунок гри між футбольними клубами «Будівельник» та «Локомотив» склав два нуль.
Перемога вона була очікувана. Очікували, що в першому таймі вже зробимо результат, який вже не буде залежати, і на другий тайм буде багато зроблено замін, і вийдуть гравці, і всі отримують ігрову практику. Але мені здається, і погода далась взнаки трішки, і, можливо, десь такий недонастрой футболістів. І тому грали першим номером, дуже багато контролювали м'яч, але не вдавалося багато забити голів, хоча дуже багато моментів. Тому трішечки сьогодні підвела реалізація, але все одно якби перемога є, це перший матч, буде матч-відповідь. Поїдемо ще на виїзд, зіграємо.
Вітаємо команду переможців «Будівельник» з досягненням та бажаємо усім спортсменам лише покращувати їхні професійні здобутки. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька міська художня галерея є осередком мистецтва та культури міста. Саме тому днями тут відбувся творчий вечір відомого кременчуцького композитора Сергія Горюновича. Про те, як це було, розкажемо далі.
Днями у Кременчуцькій міській художній галереї відбулось неповторне мистецьке дійство – творчий вечір відомого кременчуцького композитора Сергія Горюновича. Цей захід об'єднав поціновувачів музичного мистецтва, місцевих митців, культурних діячів та прихильників таланту Сергія.
Сьогодні буде проходити мій творчий вечір як композитора. І це той вечір, який і той концерт, той проект, який я дарую самому місту. Я дарую з нагоди свого ювілею. Це в мене в цей рік, в мене, це в мене ювілейний рік зараз, і це мій подарунок місту, в якому я, в якому я народився і де я працюю зараз.
У затишних залах галереї звучали авторські композиції, які вражали своєю глибиною, емоційністю та професіоналізмом виконання. Цей вечір став справжнім святом для всіх присутніх. Музика, атмосфера та витончений простір галереї поєднались у гармонійну симфонію емоцій та творчості. Глядачі мали унікальну можливість зануритись у світ музики, створений талановитим композитором із Кременчука.
Я знаю цього композитора Сергія Горюновича. Ми на нього ходили ще з початку двохтисячних років. Я ну, знаю про нього. Мені дуже сподобається його творчість, як він грає. Дуже цікаво.
Ми прийшли на цей вечір послухати нашого любимого співвітчизника і співмешканця цього міста Кременчука. Ми його давним-давно знаємо. Дуже нравиться, подобається нам його музика. Він дуже видатний композитор. Вона така лірична, така широка, така. Ну, от, дуже гарна музика.
Цей захід вкотре довів, що Кременчук є містом, де живе і розвивається справжнє мистецтво. А талановиті митці, такі як Сергій Горюнович, надихають і об'єднують людей через музику. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Це всі новини на сьогодні. Ми маємо пам'ятати, що Росію можна тільки примусити залишити Україну в спокої, і це буде. Наша сила це зробить обов'язково. Сила народу, сила єдності. Слава Україні та її героям!